За фахом я лікар-стоматолог. Мене ніхто не змушував туди йти, тобто не те, що там, знаєте, що там тато стоматолог, мама стоматолог, в мене такого немає. Я мріяла з дитинства стати лікарем, вступала лише на медичний фах. Не було розгубленості, було лише одне розуміння: так, треба зараз терміново, чітко спланувати, що робити. І в чаті стільки набилося людей, що ми почали його ділити на кластери. Тобто там транспортний кластер, там кластер пошиву тактично необхідних речей, далі кластер малих тактичних фігур в плані форм, це про їжаки, бетонні блоки, харчування, перевезення, коктейлі Молотова. Гаєчка – це мій позивний, який мені дали мої хлопці з підрозділу медичного. Чому? Да не знаю. Кажуть, <laughs> що завжди спішу на допомогу. І я закохалася в ці терикони бордово-червоні, багрові, ці фазани, які перебігають через дорогу, ці закохуючи в себе такі бездонні заходи сонця, розливи. І я точно розуміла для себе, що, Боже, це віддавати нікому ніколи не можна.
Я мрію, щоб всі діти повернулися з полону, повернулися до своїх родин, родини повернулися з-за кордону сюди. Я мрію про перемогу.